Свій триста сімдесятий день народження та сімдесят другу річницю визволення від нацистських окупантів у Другій світовій війні Слов'янськ зустрічав низкою колоритних розважальних заходів. шостого вересня вечірня концертна програма обіцяла слов'янцям багато приємних сюрпризів та несподіванок. Барвистим акордом святкувань стала концертна програма під назвою «З днем народження Слов'янськ», яка тривала на центральній площі міста до пізнього вечора. Слов'янців та гостей міста вражали театралізованим костюмованим дійством «Екскурс в історію міста». Творчі колективи закладів освіти підготували для рідного міста вітальні листівки. Обдарована молодь Слов'янська запалювала серця численних глядачів яскравими танцювальними номерами та дзвінкоголосим вокалом.
Разве мало тебе было под облаками веять, лелея корабли на синем море? Зачем, господин, мое веселье по ковылю развеял?
Отже, слов'янці насолоджувались насиченою концертною програмою, залюбки фотографувалися із живими історичними постатями, що розмістилися біля світломузичного фонтану, та просто культурно відпочивали. Настрій в багатьох був піднесений і святковий.
Хорошее настроение.
Щастя і відмінного настрою.
Прекрасно, прекрасно. Особенно танцевальные клубы мне очень понравились. Вдохновение, Грация, Фастеп. Все очень мне понравились.
Концерт? Супер, просто нравится, так классно. Чтобы какие-то знаменитости поприезжали к нам.
Успішно працюють на підприємствах
Нам тоже все так хочется. Например, Басков, что приехал.
Концертная программа нравится?
Конечно. Все хорошо. Главное, що мир у нас є. Ми всі щасливі від цього. Щоб був мир, все буде добре.
Це супер. Сьогодні у нашому парку культури і відпочинку чудовий був ярмарок, дуже гарна програма. Ми дуже раді, що ми маємо змогу тепер гуляти не лише на площі, але й у парку центральному. І зараз також бачимо, що наші дітки дуже талановиті, ведучі чудові. Усе добре.
Дійсно запальним і видовищним дійством стала українська руханка флешмоб під назвою «Слов'янськ – це Україна», що розгорнулась просто неба на центральній площі Слов'янська. Синхронні рухи численних танцюристів викликали захоплення глядачів.
З головної сцени міста слов'янців привітав виконуючий обов'язки Слов'янського міського голови, секретар міської ради Олег Зонтов.
Сьогодні у нас подвійне свято. Ми відзначаємо дві славетні дати. сімдесят другу річницю визволення Слов'янська від нацистських окупантів та триста сімдесят років заснування нашого славетного міста фортеці Тор у Солених озер. Це свято, яке єднає усіх нас, усіх тих, кому не байдуже майбутнє нашого Слов'янська, усіх тих, хто любить наш Слов'янськ, усіх тих, хто сьогодні зібрався на цій площі і по-справжньому любить наше місто. Це так? Ви любите наше місто? У нашому місті живуть, працюють е, щирі, добрі, талановиті люди. І вони е, спромоглися відновити наше місто від окупації у сорок третьому. Вони відновлюють і відбудовують його сьогодні. І як ми вшановуємо і пам'ятаємо ветеранів тієї війни, за допомогою яких вони захистили наше право на життя, на свободу, також сьогодні ми вітаємо і вшановуємо наших хлопців, які сьогодні захищають наше з вами право жити у вільній, незалежній Україні. Хай квітне і сяє наш рідний Слов'янськ. З днем народження міста!
За традицією, в день народження та визволення міста Слов'янська міська рада підготувала почесні грамоти та нагороди, які за значний внесок у розвиток культури та освіти, волонтерської діяльності, успішну реалізацію слов'янської культурно-просвітницьких і гуманітарних проєктів адресувалися колективи платформи ініціатив «Теплиця», клуб студії «Слов'яни», благодійні організації «Слов'янська мрія», громадським організаціям «Гуртом Слов'янськ» та Центр допомоги молоді «Твоя перемога». В номінації «Найкраще комунальне підприємство за своєчасне якісне надання послуг населенню» перемогу здобуло Слов'янське ка те пе. Найкращим серед житлово-комунальних підприємств опинився перший ЖЕК. Цього святкового вечора слова поздоровлень слов'янці почули і від військовослужбовців.
От лица бригады хотелось бы поздравить ваш город, вас, пожелать вам чистого мирного неба, здоровья и процветания вашему городу. С праздником вас! Слава Славянску, слава Украине!
Відновили Слов'янську ще одну добру традицію. На головній сцені в день народження рідного міста кілька шістнадцятирічних слов'янців в урочистій обстановці отримали свій перший серйозний документ – паспорт громадянина України.
Ті традиції, які були започатковані дуже давно, і зараз ми їх відновлюємо. І зараз паспорт громадянина України отримує Гутнік Кирило Константинович.
Паспорт громадянина України отримує Кирпич Тимур Анатолійович. Паспорт громадянина України і громадянки отримує Давидець Дар'я Олегівна. І паспорт громадянина України громадянки отримує Колесник Софія Олександрівна.
Урочистості тривали. Попереду в усіх учасників святкового дійства було ще багато феєричних сюрпризів.
Ой, на горі два дубки, два дубки, схилилися до купки.